Моє останнє відео. Якщо ти вибереш собі професію, яка тобі подобається, яку ти любиш, ти не будеш працювати жодного дня. В дитинстві я мріяв стати лікарем, тому що моя мама лікар.
Славік, Славік.
Ти ж мав бути моїм зятем.
Ти ще маленький.
Від курива!
Будеш кашлять, понімаєш?
А отой джигіт волосат, кавалер твій? Слава, стоп!
Між тим, як працював в театрах, наприклад, я працював в ритуальному
Лузі, червона калина.
Може бути моє останнє відео.
То і має нас смерті.
Я йду до кінця.
Народі вже складають легенди про мене і моїх побратимів.
Тепер я у Луцьку.
Ну, и что дальше?
В Україні війна, геноцид українського народу.
Стоїмо перед вибором.
Тепер я боєць, стали назад своєї України. Ми вистоїмо. Слава Україні!
Коли ти помер, то взагалі не болить і все.